Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» в студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дев'ятого жовтня. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот дев'яносто третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулось тридцять сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав шість авіаційних ударів, здійснив двадцять дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню, позиції наших військ та цивільних об'єктів нашої держави.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Захищав нашу державу від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з одним героєм, який віддав життя за волю України. Молодшому сержанту Миколі Федюку, воїну військової частини А сімдесят один вісімдесят п'ять, останню шану віддали в селі Замостя. Вічна пам'ять та слава, глибокі співчуття рідним і близьким. Без помпезностей та гучних святкувань. Традиційно у перші вихідні жовтня Чернівці відзначають свій день народження. Цьогоріч виповнюється шістсот п'ятнадцять років з дня першої писемної згадки про місто. Як відсвяткували річницю маленької батьківщини чернівчани, розповідаємо уже за мить.
У Чернівцях відзначили шістсот п'ятнадцяту річницю від першої писемної згадки про місто. Другий рік поспіль через повномасштабне вторгнення від гучних святкувань відмовились. Натомість організували виставки, екскурсії, майстер-класи та інші заходи.
На жаль, ми, ми ж живемо зараз у, у, у складний період, а, але я впевнений, що настане такий час, який ми зберемося на центральній площі міста і відсвяткуємо перемогу і, і черговий день міста. Ми, ми всі мріємо, що, що, що вже в, у наступному році це збулося. Ми обов'язково до, дочекаємося всіх хлопців, які з нашого міста, і дівчат, які зараз на передовій. Ми молимося, що вони всі вернулися в Чернівці Здоровими і неушкодженими. Я дякую всім жителям міста за, за те, що ви, що ви є, за те, що за, за вашу щедрість, за вашу щирість, за ваше волонтерство в тому, що ви прийняли десятки тисяч людей в Чернівцях. Ми зробимо все можливе, що, щоб нам не було соромно, що ми пишалися нашим містом.
Традиційно з нагоди Дня міста відзначили науковців, громадських діячів, волонтерів, зокрема за значний внесок у соціальний, економічний, науковий і культурний розвиток міста званнями «Почесний громадянин» нагородили художника Броніслава Тутельмана та очільника Буковинського центру культури і мистецтва Миколу Шкрібляка.
За сорок років, відколи я тут живу і працюю, ми спільно творили, ми спільно працювали, ви мене постійно надихали. І я думаю, що у нас ще дуже багато роботи. Кланяюсь вам, дякую вам. У нас все попереду. І українська перемога, і наші славні процвітаючі Чернівці.
Привітав маленьку батьківщину і військовослужбовець, який є народним депутатом України, чернівчанин Сергій Рудик.
Я люблю рідне місто. Я люблю Чернівці, де я народився, де я пішов в перший клас, де похований мій батько, де живе моя мама, де велика кількість друзів, брати, один з яких присутній тут, Костянтин Рудик, який, як і я, служить в Збройних силах і пройшов практично всі гарячі точки нашої держави. Дай Бог місту і далі процвітати. Дай Бог єдності нашому народу і місцевої владі. Дай Бог, як кажуть, на Буковині навіть дочекатися цієї світлої днини, щоб нас, чернівчан, не вибувало, а тільки прибувало.
Чернівчани кажуть, люблять своє місто з різних причин.
Дуже подобається. Це моє любиме рідне місто Чернівці.
Це наше любиме місто, ми тут народилися.
Любимо наші Чернівці.
Одне з найкращих міст світу. Я, правда, знаю паралельно багато таких міст, але Чернівці одне з найкращих.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, Теми дня, ТВА.
Стежитимуть за громадським порядком, регулюватимуть дорожній рух та оперативно реагуватимуть на виклики. Чернівецькі патрульні пересіли на мотоцикли. Щодня на вулицях міста працюватиме два екіпажі мотопатруля. Як готували співробітників до нового проєкту, вже готова розповісти Аліна Рябко.
Відтепер за порядком та безпекою на вулицях міста стежитимуть більше правоохоронців на двоколісних транспортних засобах. У Чернівцях розпочав роботу мотопатруль.
Ми з вами знаємо, що вулиці доволі вузенькі, великий, велика кількість транспорту. Ми побачили, що ефективність велопатруля є доволі висока, тому що вони є мобільними і мають можливість більш вчасно інколи приїхати на допомогу чи на той чи інший виклик відреагувати і, е, і надати допомогу людям. Саме тому Е, Було прийнято рішення та отримавши дозвіл керівництва департаменту патрульної поліції, ми звернулися до Чернівецької міської влади, до Чернівецького міського голови, до депутатського корпусу з проханням виділити субвенцію на закупівлю чотирьох е, двоколісних транспортних засобів.
Подібні повідомлення.
Григорій Сливка – один з офіцерів, які патрулюватимуть вулицями міста.
Повідомлення, про які потрібно залишати мотоцикл без нагляду, і це може призвести до травмування як мотоциклу.
Правоохоронцем працює з дві тисячі чотирнадцятого року. Каже, вирішив спробувати свої сили у новому проєкті, оскільки давно захоплюється мотоциклами.
З самого дитинства мене захоплювали мотоцикли, і до цих пір, мені зараз тридцять шість років, я постійно катаюся на мотоциклі, займаюся ним, ремонтую, тюнінгую. І так як це є мій напрямок і мій, ну, мені це подобається, тому вирішив піти в мотопатруль.
Щоб стати мотопатрульним, вісім офіцерів протягом двох тижнів пройшли відповідне навчання в Полтаві, де отримали сертифікати та навики екстремального водіння.
У нас навчання проходили по, безпосередньо по екстреному водінню. Маневрування на закритій території між автомобілями, розвороти, повороти без лишніх рухів, виставлень ноги і тому подібного. А також на швидкості проходження різких крутих поворотів та проїзду без доріжжя, гравійної, піщаної, нерівностей, щоб це було безпечно для життя та інших учасників.
Їхнє головне завдання – прибути на місце події першими та професійно виконати свої обов'язки. Зокрема, надавати допомогу потерпілим під час Д Т П та оформлювати матеріали, регулювати дорожній рух, переслідувати і зупиняти порушників правил дорожнього руху, а ще відпрацьовувати повідомлення про правопорушення.
Працівники пройшли навчання таким чином, і також і мати і вихідні дні, і час для... Наше місто має більше п'ятдесяти кілометрів бруківочного покриття. Ми розуміємо, що, що їхати на автомобілі, які інколи також е, до, доволі е, небезпечно по бруківці, то на двохколісних ще важче. Але вони пройшли навчання, ми будемо використовувати їх абсолютно на всіх напрямках, де потрібна буде їхня допомога, адже вони а. мобільні, б. вони мають можливість оперативніше доїхати і, і не менш якісно відреагувати та спрацювати, як працює в нас автомобільні патрулі та велопатрулі.
Щодня на вулицях міста патрулюватимуть два екіпажі мотопатрульних. Екіпаж складається з двох транспортних засобів та двох офіцерів. Працюватимуть мотопатрульні щоденно в позмінному графіку, допоки дозволять погодні умови. Аліна Рябкова, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА.
Захоплювалися Путіним та заперечували збройну агресію Р Ф проти нашої держави. Чотирьом мешканцям Буковини повідомили про підозру. Так, інформаційно-підривну діяльність здійснювали прокремлівські агітатори з Чернівців, Новоселиці та Вижницького району, а поширювали такий контент у забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники».
Зокрема, публічно заперечували агресію Російської Федерації проти України, підтримували загарбну політику держави-агресора та відверто захоплювалися президентом Р Ф Путіним, називаючи його геніальним політиком. Натомість військовослужбовців Збройних сил України за традиційними кремлівськими темниками називали укронацистами і бандитами та стверджували, що ціль Росії – зупинити війну, яку буцімто розпочала українська влада.
На транспортних засобах та пішки прикордонники Чернівецького загону наприкінці минулого тижня виявили тридцять осіб, які намагалися незаконно перетнути державний рубіж. Так, прикордонний наряд відділу Герца затримав жінку з чоловіком та сином, які хотіли нелегально потрапити до Румунії. Ще одного чоловіка помітили на ділянці відділу Кельменці завдяки використанню Б П Л А. А за допомогою фотопастки спіймали ще двох порушників у відділі Селятин. На всіх затриманих склали протоколи про адміністративні правопорушення. З двадцяти чотирьох пожеж, котрі трапились в області упродовж вихідних, дев'ять виникло на відкритій території. Зокрема, у Чернівцях загорілась суха трава. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стала необережність під час паління. Сильні пориви вітру сприяли поширенню вогню. Досить швидко полум'я охопило площу два з половиною гектари. Рятувальники ліквідували загорання та попередили поширення вогню на ще більшу площу. А у селі Новий Киселів горів житловий будинок. Рятувальникам про пожежу повідомили сусіди, котрі помітили дим з вікна на другому поверсі. Вогнеборці ліквідували вогонь на площі сто квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється. Цими вихідними на Буковині трапилось вісім аварій, три зі смертельним наслідком. Так, у селі Мамаївці водій ВАЗу збив жінку, яка в той час переходила дорогу в межах пішохідного переходу. У результаті Д Т П буковинку госпіталізували. Ще одна автопригода сталася у Сторожинці. сімдесятирічний водій автомобіля «Міцубісі» зіткнувся з припаркованим авто «Фольксваген», який в свою чергу зіткнувся з автівкою «Фіат». Внаслідок цього травмувався найстарший з водіїв. Його госпіталізували. В Шилівцях водій трактора з причепом допустив наїзд на місцевого жителя, який випав із причепа. У результаті буковинець отримав травми, несумісні з життям. Тіло загиблого поліцейські направили на судово-медичну експертизу. У Берегометі чоловік, керуючи мотоциклом, зіткнувся з велосипедистом. Внаслідок Д Т П сімдесятирічний буковинець від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події, а травмованого мотоцикліста медики госпіталізували. В селі Тарашани водій автомобіля «Фольксваген» допустив наїзд на п'ятдесятирічного жителя села Михайлівка. В результаті аварії чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці події. Ще одне Д Т П за участю пішохода трапилось у Чернівцях. тридцятисемирічний чернівчанин, керуючи автомобілем, збив шістнадцятирічну дівчину пішохода. Травмовану неповнолітню госпіталізували до лікарні. У селі Ставчани тридцятисемирічний водій автівки «Форд» зіткнувся з «Рено», за кермом якого перебував п'ятдесятивосьмирічний буковинець.
Внаслідок аварії травмувався старший з водіїв та його сімдесятирічна пасажирка. Обох потерпілих доправили до медичного закладу. В селі Топорівці сорокадворічний водій «Мерседес-Бенц Віто» не врахував дорожньої обстановки та зіткнувся з автівкою «Рено» під керуванням дев'ятнадцятирічного місцевого жителя. В результаті аварії травмувались двоє пасажирів мікроавтобуса. Потерпілих медичні працівники госпіталізували до лікарні. Заряд емоцій та адреналіну. Цими вихідними у Чернівцях відбувся чемпіонат України з велосипедного спорту бі ем ікс. Участь у престижних змаганнях взяло майже сто спортсменів з різних куточків нашої держави. Тож як відбувалась першість, дивіться у нашому наступному сюжеті. У Чернівцях відбувся чемпіонат України з велоспорту. Позмагатись за першість зібралось чимало спортсменів. Усі вони налаштовані лише на перемогу. Адреналіну додає і підтримка вболівальників. Участь у змаганнях взяло майже сто велосипедистів, розповідає заслужений тренер України Ілля Русу.
У нас сейчас идет финал Кубка Украины с велосипедного спорта бэ эм икс, да, чемпионат Украины с велоспорта бэ эм икс рейсинга.
У нас зараз проходить фінал Кубка України з велосипедного спорту B M X та чемпіонат України з велоспорту B M X Racing.
Велосипедный спорт бэ эм икс – это есть олимпийский вид спорта, очень популярный, престижный в мире.
Велосипедний спорт B M X є олімпійський вид спорту, дуже популярний, престижний у світі.
девяносто шесть спортсменов с Харьковской области, Киевской области, ну, те области, которые культивируют этот вид спорта.
дев'яносто шість спортсменів з Харківської області, Київської області, з Чернівецької області, Новоселиця – ті області, які культивують цей вид спорту.
Участь у змаганнях взяли спортсмени різної вікової категорії. Так, для Максима Дудика це вже другий чемпіонат.
Небагато, півроку. Мені подобається. Я люблю кататись на велосипеді. Я катаюсь ще з двох років.
А ось буковинка Марчела Шпірка у спорті вже більше десяти років. За її плечима чимало різних змагань, однак до кожних готується відповідально.
Готувалися, як і до всіх змагань, як і до всіх чемпіонатів. Кожен день, один вихідний в тиждень, працювали з тривогами, ну нічого, дай Бог, <laughs> все добре. У нас з весни до осені йде такий період, що у нас змагання можуть бути кожен тиждень. Або обласні, або якісь українські кубки, чемпіонати. І зараз от у нас закриття сезону, і вже після цих змагань вже йде друга підготовка. Це ми вже будемо більше кроси бігати, більше щось такого, вже підготовка до зими.
Окрім того, двом буковинським спортсменам вручили звання майстра спорту України. Велосипедисти кажуть, до омріяної цілі йшли не один рік.
Мені вручили майстра спорту за маунтинбайк, вид велоспорту. Я займаюся вже п'ять років. п'ять років пішли на це звання.
Потрібно було вибороти першість в категорії е, жінок або до андерш до двадцяти трьох років. І в місті Рівне я це зробила, зайняла перше місце, стала чемпіонкою України і мені присвоїли звання майстра спорту.
Займаюся велоспортом B M X вже на протязі шести років. Сьогодні мені вручили нарешті майстера спорту України. Я виповнив нормативи влітку в червні. У дві тисячі двадцять першому році я виповнив кандидата України, і цього року мені вдалося виповнити вже майстера спорту України.
За результатами цих змагань буде сформована збірна команда України, зауважує Володимир Бойчук.
Для відбору збірну команду України проводяться чемпіонати України, кубки. І за рейтингом участі спортсменів в цих змаганнях відбираються найкращі спортсмени, які за результатами сезону потрапляють в збірну команду України.
Траса для велоспорту у Чернівцях є основним місцем тренувань збірної команди, тому її планують модернізувати, розповідає Віталій Чорноусенко.
Саме ця траса, на якій ми проводимо сьогодні змагання, це чемпіонат України. Ми плануємо зробити базу збірної України, збірної олімпійської збірної України в майбутньому саме на цій трасі. Хочемо, щоб даний вид спорту в Чернівцях розвивався, щоб діти мали можливість займатися, тренуватися і вигравати золото на майбутніх Олімпійських іграх для України і прославляти Буковину.
Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА. Наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійного та мирного вечора. Бережіть себе.